Існує лише два типи страху. Перший — це страх невдачі, де ви боїтеся, що спробуєте і нічого не вийде, де інші можуть побачити вашу поразку, де вам доведеться визнати, що ви не змогли. Це знайомий для вас страх. Ви вже колись його подолали, або про нього читали, або слухали мотиваційні виступи. Другий страх — це страх успіху. Про нього говорять рідше, і це особливо небезпечно. Це страх того, що все вийде, що ви станете саме тим, ким мріяли стати, що отримаєте ключі від дверей в усі кімнати, до яких досі навіть не підходили. І тоді ви не знатимете, що з цим робити. Можливо, ви боїтеся, що не гідні результату. Можливо, боїтеся, що більше не зможете повторити цей успіх. А можливо, боїтеся стати кимось новим. Нова версія вас лякає більше, ніж стара. Вона для вас незвична. Іноді ви не віддаєте справі всю енергію не через лінь, а через цей страх. Страх, що якщо ви таки зможете, то вже ніколи не зможете сховатись у безпеці звичної фрази «Я не до кінця старався». Зазвичай потенціал людей набагато більше, ніж вони звикли про себе думати. Обмеження, якими люди зав'язують собі руки, зазвичай вигадані історії, і ви можете їх змінювати. І зазвичай велика перемога в чомусь у житті вимагає нової ідентичності, нового рівня відповідальності, нових очікувань, нового я, а ще самотності, ізоляції, заздрості інших і голосу самозванця всередині нас. Саме тому люди тікають від власного шляху, тому що це важко. Але ось що є правдою. Всім людям на цьому світі судилося проявитися. Не тікати від потенціалу, а прийняти його, не заперечувати страх, а перетворити його на компас. Страх – це не ворог, це вказівник. Якщо страшно, значить ви наблизилися до результату. Не тікайте від свого потенціалу, інакше ви себе втратите. Йдіть назустріч страху, і саме там ви зустрінете силу, яку шукали.